Польські фермери продовжують акції протесту на п'яти напрямках поблизу українського кордону, зокрема біля пунктів пропуску Дорогуськ Ягодин, Зосин, Устилуг, Довгобичів, Угринів, Гребенне, Рава-Руська, Медика, Шегині. На цих ділянках рух вантажного транспорту обмежено. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, мітингарі постійно змінюють свої рішення, оскільки вантажівок на годину вони пропускають.
По п'яти заблокованим напрямкам постійно може змінюватись ситуація, але, до прикладу, станом на зараз польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу по напрямкам пунктів пропуску Шегині, Ягодин і Устилуг. Хоча по Устилугу, до прикладу, вчора ввечері вони почали пропускати по кілька вантажних транспортних засобів на годину, але вже зранку вони знову заблокували можливість проїзду в бік Польщі через цей пункт пропуску.